Ой, яка вас цікава розпаковка чекає. Ой, яка цікава! Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде у нас розпаковка із сайту Notino. Тут будуть круті засоби, як косметичні, так товари для дому. Дещо таке цікавеньке, дещо новинки, дещо те, що вже мені прям довгий час подобається. Коротше, про все з вами по порядочку. Цікаво, достатньо реально, ну, типу, без жартів, цікаве замовлення, і воно достатньо таке велике, як ви можете побачити. Тут товари такі трошечки об'ємні. Коротше, я думаю, що буде цікаво. І я вам бажаю приємного перегляду. Наливайте собі чайок, кофійок, щось там беріть собі поїсти, наливайте борщиця, і буде вам радість, совмістите приятне з полезним. Бажаю вам приємного перегляду. Ой, дуже мені подобаються пакунки із Notino, дуже класно вони запаковують, дуже зручні у них коробочки оці, які одним, одним рухом, хотіла сказати, вже двічі дьорнула. Одним рухом відкривають нашу посилочку. І насправді вона стає непрезентабельною, так як я знімаю розпаковки і на TikTok, Reels і YouTube Shorts, ну я вже не викладаю, якщо викладаю довге відео розпаковку, то я вже коротке не буду викладати на YouTubeчик. Мені ж треба якось презентабельно, щоб виглядало все і там, і там, ну воно трошки не виходить. Ну нічого, все діло ж не в коробці, правильно? Головне те, що всередині. А тут заповнена повністю коробенція. Давненько так в мене з Notino не було. Але давайте, коротше, про все по порядочку. Одна із попередніх розпаковок із магазину Notino була саме з е, схожими товарами. І це мова йде про гранули для прання. Я дуже давно чула про леноровські оці от капсулки, які ми кидаємо в барабан нашої пральної машини, і воно... Тривога. І воно дуже круто освіжає нашу білизну. Так от, я вже використала практично обидві баночки, які замовляла минулого разу, і це дещо неймовірне. Я вирішила повторити. Замовила цей раз просто якісь інші такі лінії, щоб спробувати, та й більший об'єм одразу. А, значить, отакий от якийсь аметист, Floral Bouquet, о, фіолетова отака от версія. Ці гранули просто потрясно якось пахнуть. Це щось дійсно таке круте, неймовірне і не схоже ні на будь-який інший рідкий ополіскувач, оце от сто відсотків. І ще взяла якусь отаку, типу, як парфумована версія, як я зрозуміла, да, а, з ароматом Fresh. Ну, чогось мені захотілося ще спробувати і таку. Там було двісті десять грамів, тут двісті вісімдесят п'ять. Я вам хочу сказати, що вони, ну, звісно ж, не дуже дешеві виходять, але, в принципі, витрата самого засобу, вона, я не можу сказати, що дуже прям велика. Якщо чесно, рідких я, я також багато додаю для того, щоб аромат після того, як ви виймаєте білизну, він відчувався, щоб це було не просто там, знаєте, якась там крапля в морі, яка взагалі нічого не відчутна, З цими гранулами просто ви насипаєте цю чашечку в барабан, і коли ви виймаєте, особливо це от постільна білизна максимально приємно, рушники і запах, цей потрясний запах. Це дуже і дуже круто. Мені прям сподобалося з першого використання, як я спробувала. І от тепер уже, як бачите, на Notino також продаються ці леноровські гранули, я їх повторюю. Щось дуже і дуже незвичне, що я замовила, і дуже велика, до речі, упаковка. Спитаєте ви, навіщо це мені треба? Це накладні вії, дівчаточки і хлопчики, щоб ви розуміли. Накладні вії від бренду Essence, які у... А, блін, це реально велика упаковка, у мене там наче не така вона велика була на а, цьому, ну, на картинці, да? Тут у нас, мені здається, два просто якихось оцих от дві розкладки з накладними віями, пучки. Чому? Навіщо? Спитаєте ви. <laughs> Спитали? А я вам відповім. Я от почала в Інстаграм, в Тікток робити якісь такі яскраві макіяжики, і хочу вам сказати, що вій в цих відео мені не вистачає, тому що будь-яка туш, якщо у вас дуже яскравий акцентний макіяж очей, будь-яка туш, неважливо, наскільки вона розкішна на ваших віях, вона не дасть цього прям супер великого об'єму, дуже подовження великого, якщо у вас свої вії, ну, будемо говорити, не прям такі от шикарні. У мене не прям шикарні вії, мене все влаштовує, але коли макіяж очей яскравий, хочеться додати оцієї густоти, довжини, і я вирішила для таких моментів я візьму собі недорогі якісь накладні пучки для того, щоб додавати їх от в такі от макіяжики. Я не знаю, як вони по якості, ці есенсовські війки. Я бачу, що тут щось трошечки у нас <laughs> перевернулося, ну нічого страшного. Бачу, що є і такі довші, і трошечки, ну, менші пучечки. Спробую, буду пробувати я ними користуватися. І тут у нас мені подобається те, що клей йде в комплекті, три штучки різних, і це дуже зручно, що я сподіваюся, якщо там відкриєш, то воно не одразу там засохне, цей клей, можна потім там впродовж якогось часу використовувати одну пляшечку, потім відкрити собі спокійненько другу. Я сподіваюся, що в мене стануть руки <laughs> для того, щоб приклеювати ці накладні пучки. Якщо маєте досвід і якісь, знаєте, лайфхаки, можливо, то діліться, мені буде дуже цікаво почитати. Так, ще у мене була ідея замовити собі оригінальний б'юті-блендер, чогось я так захотіла до нього повернутися, але потім я так подумала, ну, блін, він реально дорогий. Є зараз в магазинах абсолютно не менш цікавіші якісь ті ж самі б'юті-блендери, які працюють так само круто, але, ну, будемо відвертими, там в X разів дешевшими. Я вирішила взяти, спробувати Notino. У мене просто зараз мій спонжик, яким я користуюся, ну, він вже трошечки, так знаєте, я його дуже часто використовую і дуже часто перу, і він вже такий трошки поюзаний, треба, щоб про запас вже лежав новенький. Я вирішила взяти, спробувати від самого нотіновського бренду. У них є свій власний бренд, в них є і кісточки, в них є і спонжики, якісь інші аксесуари. В принципі, по якості те, що я пробувала, мені нормально подобається. Дуже такий е, приємний пластиковий оцей от стаканчик, я вам хочу сказати. Не можу я його якось так одразу відкрити. Мені здається, це все просто якось розкручується, але У мене нічого не буває просто. Давайте я не буду це <laughs> робити зараз, бо ще зламаю або упаковку цю прекрасну, або собі нігтя. А, значить, він повинен бути м'ягенький, побачимо, як він буде наносити тональну основу. Зараз і моя улюблена тональна основа, вона дуже круто працює з спонжем, тому я кісточки майже не використовую для нанесення саме тонального засобу, використовую спонжики. І наступні два засоби, які вже являються моїми абсолютними фаворитами, і у відео про фаворити вони також були, це засоби для інтимної гігієни від бренду Chilly. Показувала не раз, розказувала. Мені дуже подобається зелена версія. Якщо не любите відчуття освіжаючі в інтимних зонах, то можна брати оцей делікат, він взагалі не відчувається ніяк. Це й дає приємний такий холодочок, але це не щось подразнююче, тому я з задоволенням використовую і те, і інше. До чого, до того ж, ми з чоловіком взагалі використовуємо засіб для інтимної гігієни, ну, разом, якби на двох, тому вона дуже швидко цей засіб у мене розходується. Тут у нас двісті мілілітрів. Так, цей засіб ну, недорогий, це бюджетний засіб, тому прям я дуже рада, що я його відкрила для себе. Мені прям дуже подобається по текстурі, не викликає ніяких абсолютно подразнень, нічого такого, тому із задоволенням я використовую. У мене ще тут є кілька засобів із декоративної косметики, але давайте їх залишимо на останок. В акції був продукт для шкіри голови від бренду KUNDAL. Якщо чесно, я не знаю, ніколи не чула про них нічого. Я сподіваюся, що я правильно <laughs> вимовила. Як ви вже знаєте, у мене жирний тип шкіри голови, і мені здається, що я в кожному буквально відео це говорю, але ну ви вже вибачте, як є. І я шукаю для себе постійно якісь такі більш очищуючі, глибоко очищуючі засоби для шкіри голови, для того, щоб не мити волосічко кожен день. Так от, мені на очі попав от на акції на Notino ось цей от засіб. Це у нас, ну, якби такий пілінг для шкіри голови. Я раніше пробувала, мені здається, пілінг від якогось бюджетного бренду, такого досить популярного мас-маркетовського. Мені він не сподобався, я після цього просто нічого не пробувала ще. Я думаю, що я просто не тому засобу дала шанс, і якби не треба було ставити на цьому крапку. До того ж, багато хто із вас радив спробувати щось от в такому форматі. Це саме засіб, який наноситься на шкіру голови, там масується, да, витримується якийсь певний час, змивається, і після цього вже використовувати шампунь. Якщо я правильно пам'ятаю, я так читала в описі, двісті грамів тут достатньо такий великий об'єм, і це корейський бренд Made in Korea. KUNDAL, мабуть, KUNDAL, KUNDAL, мабуть, KUNDAL. Я не впевнена, але а, якщо ви щось чули, то, будь ласка, напишіть в коментарях, можливо, якісь ваші конкретніші рекомендації по використанню, або взагалі в цілому про засіб, якщо ви їм користувалися з морською соллю і зеленим чаєм. Це, в принципі, базові такі, особливо зелений чай, інгредієнти, які працюють якраз таки на роботу із сальними залозами на шкірі голови і дуже популярні інгредієнти у всіх, в принципі, засобах для волосся, які жирняться дуже швидко. Ну, якраз таки, як у мене. І ще я вам, до речі, в фаворитах також показувала засоби від бренду Osis. Мені прям дуже зайшла ця от лінія від Schwarzkopf. Я там використовувала і засіб для об'єму, який мені прям дуже подобався. І також у мене і лак для волосся із цієї ж лінії. Я вирішила, ну, чому ж я тоді спробую ще від них якісь інші засоби. У мене закінчився термозахист мій від Велла. Мені він дуже подобається, без питань взагалі. Але, ну, я вирішила спробувати іще якийсь новий, ну, можливо, також сподобається. А якщо мені вже подобається від Osis та Schwarzkopf, їхні продукти якісь, то я вирішила, що візьму, спробую їх і термозахист. Коротше, отака от штучка, отака от баночка. Тут дуже зручний такий от розпилювач. Класна ця, ну, жабка <laughs> така не банальна. Да? Я сподіваюся, що він мені сподобається. Якщо подобаються інші засоби від якоїсь лінії бренду, я пробую з задоволенням і ще щось. Ну, просто із цікавості, та і, в принципі, ціна була дуже ну, приємна, тому що я брала зі знижками все це замовлення. І ще один такий от засіб я взяла для об'єму. У мене той спрей, який я використовую, який я вам показувала, він саме в форматі розпилювача, отакого от в ем, такий оцій жестяній баночки, як лак для волосся, да? А це от щось в форматі отакого от розпилення. Також наносити на корені і потім висушувати там в зручному вашому укладанні, да, як ви використовуєте це завжди. І повинен бути об'єм від самих коренів, ну, принаймні так обіцяє нам виробник. Я вирішила спробувати. Я завжди прагну об'єму на своєму <laughs> волосі, воно в мене дуже тоненьке, таке ріденьке, знаєте, воно склоподібне, дуже пряме, і воно лежить завжди необ'ємно. Мені треба щось додавати для того, щоб корені були хоча б трошечки такими об'ємнішими. І за допомогою засіб, засобів таких от стайлінгових я це, власне кажучи, і роблю. І ще один продукт для волосся також я собі взяла. Від MilkShake я вам показувала свій фаворит, який мені дуже сподобався, незмивний кондиціонер. Це дійсно було для мене також величезне відкриття. Вирішила пробувати щось із цієї ж фірми, як я вже вам сказала, да, якщо мені сподобалась марка, якась бренд, та, то я від них пробую ще і щось нове. Мені здається, що з брендом MilkShake у нас якась просто любов. От все, що я від них пробувала, мені настільки подобається і запам'ятовується. Є засоби, які просто тобі сподобалися, але тобі не хочеться придбавати їх повторно. Просто із-за того, що ти хочеш пробувати щось нове. А є засоби, які реально, блін, ти постійно хочеш їх купувати. От у мене так з брендом MilkShake. Мені тільки от єдине, що це також, ніби, знаєте, такий незмивний кондиціонер для волосся, який вже наноситься після миття, для того, щоб замінити у моєму випадку масочку або кондиціонер і не використовувати після миття шампунем, а просто вже перед сушкою нанести такий ось розгладжуючий засіб якийсь. От той був у мене якраз таки в форматі спрею, а це щось я бачу вже таке більш густіше, але мені дуже хотілося спробувати. MilkShake насправді достатньо дорогий такий бренд, але Як я вже і сказала, мені прям дуже багато що від них подобається, тому я от з задоволенням ще й пробую для себе щось нове. А ви напишіть, будь ласка, що якщо ви, у вас є там якісь фаворити від цього бренду, мені буде дуже цікаво почитати. Я і від них і шампуні пробувала, які мені дуже сподобалися, і хочу ще спробувати якусь там лінію там спеціально, може, для жирного волосся. Але, якщо чесно, так в мене, знаєте, бореться дві сторони, тому що <laughs> я боюся, що мені не сподобається. Це буде перший засіб, який мені взагалі від бренду MilkShake не сподобався. Але у них ціни, звичайно, трошечки такі кусюченькі, тому я, ну так, обираю ретельніше. Да? От той же ж Osis, ця лінія, там якісь термозахисти є, мені здається, в цьому, в MilkShake, але ну, я вже трошечки беру дешевше, тому що на чомусь роблю таку трошки для себе знижечку, а щось уже там собі придбаваю більш дороге. І у мене залишилися два засоби декоративної косметики. Також, знову ж таки, з думками про відео, які я знімаю. Я знімала останній раз макіяжик в TikTok і Reels в Instagram, і мені не вистачало хайлайтеру вологого. Такого, знаєте, щоб прям на повіку нанести, щоб це було якесь таке прям дуже цікаве сяйво, не банальне, не те, що я отримую від сухого хайлайтеру. Я шукала щось типу таке. Побачила у бренду Revolution, і я знаю цей бренд, у мене дуже багато від них було раніше косметики, і тінюшок там, наприклад, таких. Це досить бюджетний, але при цьому дуже цікавий бренд. Ви подивіться, що це робиться. Я навіть не знаю. Це, коротше, такий якийсь, написано було гелевий хайлайтер, який повинен також, ну, от, давати оцей мокрий такий вологий ефект. Bubble Balm, Ice Rose називається, це відтіночок саме. Я буду пробувати і тестувати, напевно, в якомусь відео. Зробимо з вами макіяжик. Не хочеться мені, ну, мені хочеться, звісно, попецяти. О, то, знаєте, я от трошечки навіть тернула, але воно вже передає оцей колір, але я, ну, мені от цікаво, що отей от гель робить. Не знаю, там трошечки щось побачите чи не побачите, але відтіночок одразу якийсь є, але тушується щось не дуже добре. Коротше, я думаю, що з вами на тест оце от буде добро, так само, як і наступний засіб, тому що із декоративки я ще дещо замовила на мейкапі, мені здається, я ж замовила. <laughs> Да, то щоб зняти якесь таке цікаве відео для вас, також в мене є там засоби, які на Ютубі я просто і не показувала, навіть в розпаковках нічого такого не було, то думаю, що буде якийсь такий тест-драйв косметики. І останній засіб, який я замовила цього разу, це отака от малесенька палітра тіней від бренду Catrice. Від бренду Catrice тіні дуже багато хто хвалить. Я взяла собі таку маленьку палеточку, вона була дуже недорогою, відтінок нуль двадцять, Wild Berry він називається, і тут шість таких тінюшечок. Ой, рефіли прям дуже маленькі, але, якщо чесно, я не бачу навіть в цьому ніякої проблеми. Чому? Тому що все рівно тіні не використовуються так швидко, вони не використовуються, особливо якщо у вас там більше, ніж там одна-дві палетки, да, то це одразу означає, що тіні у вас будуть слугувати достатньо довго. Тут рожева така гама, я хочу якийсь такий зробити красивий рожевий макіяжик. У мене буде і перехідний такий світленький відтінок трошечки для затемнення, рожевих два відтінка, і блискітки якісь, і більш такий золотий Шампанське і в рожеве, навіть трошечки десь якийсь такий малиновий. Давайте, може, засвочимо. Не дуже зручно, звісно ж, пихати туди пальчика, але оці от темненькі відтіночки мені хочеться побачити. Отак от, коротше, вони виглядають на пальчиках у нас. Ну, побачимо, як вони будуть передаватися, як вони будуть розташовуватися. Це все під час якогось тест-драйву ми з вами і зрозуміємо. Але, ну, виглядає прям супер мило, знаєте, і була знижка на деякі там продукти, я беру все завжди зі знижками, <laughs> якщо чесно, я жду завжди якісь промокоди і ніколи не беру щось, на що немає знижки. Отакий якийсь у мене такий цікавенький заскок по покупочкам. Але я думаю, що це, в принципі, має якесь логічне пояснення, да? Дуже економно я. Отака от розпаковочка у мене вийшла цього разу. Я сподіваюся, що засоби, які я показала, вас зацікавили. Можливо, і поділилася ще з вами там якимись фаворитами, яких я до цього не озвучувала, і показала і новиночки, якими буду користуватися впродовж наступного часу, і буду обов'язково з вами ділитися своїми враженнями. Розширюю свою лінійку від Osis, да, Schwarzkopf, пробую щось новеньке, мені дуже цікаво і дуже подобається. Ну і інші засоби також, да, мають місце бути у моїй косметичці, моєму туалетному столику і взагалі у моєму <laughs> житті. Я сподіваюся, що відео вам сподобалося, не було для вас нудним, скучним, ви провели приємно зі мною ці кілька хвилин вашого дорогоцінного часу. А я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!